Як тільки нажимаєш кнопочку, починається фігня всяка. Так, сьогодні двадцять п'яте жовтня, п'ятниця. <laughs> Це вже третє чи четверте, я вже сьогодні за ранок це я кажу. Отже, продовжую я зшивати своє ірландське мереживо, свою жилеточку. Вже майже закінчила сьогодні, можливо, я сьогодні закінчу і почну вже її обв'язувати. І... А потім піду на вулицю. На вулиці класно сьогодні. Правда, невеличкий вітер. Але е, тільки-тільки зараз починає жовтіти листя, так, вже відчувається, що вже осінь, ще листя не опало, дуже красиво. Ну і треба срочно зібрати горішки, і треба зробити якусь роботу на городі, щось там підчистити, бур'янці якісь, що позалишалися, повбирати. Тобто там теж є робота. Але мені... Е, зараз я розповім, розкажу, як я, як я працюю, як я завжди роблю якусь роботу, і коли, коли досить, коли не досить, коли, коли я е, зупиняюсь. От раніше у мене було як? Як я, що, якщо зараз буду я продовжувати зшивати оці елементики і заодно щось, про щось говорити. Раніше було як? Якщо замолоду кудись біжиш, кудись спішиш, все треба, все треба схватити, все треба швиденько зробити. Тут п'єш каву, заодно там помила чайник, заодно протерла якісь кухонні меблі. А зараз благо, я, ну, якщо там вони десь замизгані, ті меблі, але я ж їх не бачу, це мені треба окуляри одягнути, тоді я тільки побачу. Ну, звичайно, стараюся, щоб все було чисто і гарно, але, але вже якісь є такі речі, на які... От раніше город, всі поорали городи, всі, треба, треба скоріше поорати. Ловиш того тракториста, щоб, щоб він тобі скоренько теж, щоб не в останню чергу він тобі спахав, як у нас кажуть. Ну, от спахав. Тоді треба швиденько, як же, картошку всі садять, треба картошку посадити. Хватаєшся садити ту картошку, а зараз думаєш, ну а для чого їй садити ту картошку? Вона не, Її купити дешевше буде. І вона мені, мені не цікаво її садити. Є спеціалісти, вирощують гарну картошку на здоров'я. Або раніше було так, із сапкою вийшла на город. Оце, оцю, оце, оцей кусочок, поки я не зроблю, оце ж треба сьогодні, собі напланувала, а потім уже рачки долаз, долазиш до кінця цієї діляночки, натомишся, вже нічого не можеш робити. Зараз сапаю, сапаю, де, де я втомилася, там я покинула сапку, пішла відпочивати. І це правильно, тому що якщо, якщо перевтомишся, то нічого не зможеш зробити. Ну, не думаю, що це якась там мудрість чи не мудрість, але треба, жалкую, що раніше жила не так. А зараз роблю, що хочу. Хочеться в'язати, значить в'яжу. Хочеться йти на город, значить іду на город. Хочеться пиляти дерева, пиляю дерева. Ну і так. Але ж все рівно руки доходять до, до всього потихеньку. То там, то там схватила і все зробила. Усе. Ну, позвонили гості, приїдуть. Бистренько в хаті шурух, шурух, як все прибралося, як навіть там, де сто літ не прибиралося. Ну, і так якось, отак якось. Головне, щоб мені було комфортно. І, звичайно, я не допускаю, щоб не дай, не доведи Господи, щоб десь там грязь якась була, чи що, чи якась. А якщо в мене в якомусь углі паутина заведеться, ну, паучкам теж треба жити. От. Правда, мишки мене того року мишки дістали. Я, мені жалко було розкидати по їхнім, де я бачила норки якісь там, чи признаки того, що були ті мишки, і розкидати, розкидати отраву для цих мишей. Але ж вони мене дістали. Так що прийшлося йти на вбивство. Вони в мене минулого року перегризли проводи, які, електричний провід, який йшов від газового котла, вірніше до котла, від датчика температури йшло до котла. І без цього Провода, без, без цього сигналу від цього датчика котел не заводився, не, не, не запалювався. Я довго-довго не могла зрозуміти, а потім згадала, що така ситуація в нас колись була. Подивилась, причому вони перегризли в стіні цей провід, якраз як коли він через стінку проходив. Так що прийшлось трошки повоювати. Ну, а то, що ми, ми не одні на цій землі, тут і, і мишки, і, і, і що хочеш. А пташки, так у мене цього року на груші голуби звели гніздечко, висиділи собі якогось голубчика, чи то дівчинку, чи то хлопчика. Ну, цікаво було спостерігати. Потім цікаво було, коли вже е, гніздечко було пустеньке. Цікаво було подивитися, як воно зроблено, яка цікава. Бо я весь час переживала, думаю, боже, який вітер. Це ж вискакувала, дивилася. Дивилася, чи не здує те гніздо, а воно такою конструкцією там так закріплено, що його аж ніяк не здує. Так, оце дірочку цю за, за, вже зробила. Тепер мені треба переступити сюди, і я йду по, скажімо, по тілу, перетягую ниточку. Поїхали далі. Так от, а, і ще літом це про пташок зачепилася, думаю. Літом, напевно, ви чули, що так ось не закріплена ниточка, щас, щас, щас. Що ой, кудись ділися горобці, кудись ділися горобці, зникли горобці, нема горобців, катастрофа. Але це моя думка, куди вони зникли. Зараз вони повернулися прекрасно, і горобці, синички. Синички у нас літом синичок не видно. Здерідка, здерідка синички. А коли холодає, вони прилітають. Значить, вони відлітають десь, де їм влітку, де їм комфортніше, кудись на, на північ, я так думаю. А літо це було дуже спекотне і е, дуже у нас довго не було дощів. Тому, напевне, горобці кудись переселилися де ближче до річок, до якихось ліси якісь, де є роса, де є якась волога, напевне. Взагалі, в селі набагато цікавіше жити, ніж у місті. Я прожила більшу частину свого життя у Києві. Зараз з жахом я туди приїжджаю.
Мені і дихати там важко, і, і дуже шумно. От, а тут у селі красиво, дуже красиві заходи сонця. Коли сонце заходить, ми якраз з сусідкою вечорами проходимося, прогулюємося, завжди бачимо, коли сонечко сідає. Дуже красиво. Так. Даже не знаю, там щось шию, але чи видно, сподіваюся, що видно. Так, а скільки я там уже десять хвилинок. Так, напевне, досить. Я обіцяю показати, коли вже я зроблю це все, коли я шию і буду обв'язувати. Ну, звичайно, я потім на плечиках тут ще зшить, обв'язати і покажу вам, що, що вийшло. А, а завтра я, напевне, розкажу про ще моє одне любиме заняття, про свої е, проволочки, про вайврапінг, про те, як я роблю е, мідні прикраси, прикраси з міді з використанням різного каміння. Отже, до зустрічі, гарного дня всім!